Доброго дня, друзі! Пропоную вам сьогодні разом зі мною приготувати творожні пончики, запечені у духовій шафі. Починаємо!
Розбиваю у блендер одне яйце. Працюю з блендером, бо мені так зручніше. Ви можете це робити просто у звичайній мисочці, змішувати все. До яйця додаю три столові ложечки цукру. Також додаю сюди один грам ваніліну та вливаю одну столову ложечку олії. Також потрібно додати одну столову ложечку сметани. Сметана у мене двадцять відсотків. Ви можете взяти і п'ятнадцять відсотків або домашню. І додаю сюди двісті п'ятдесят грамів творогу. У мене творог домашній. Дуже дякую за нього тьоті Раї та дяді Володі. Додаю пів чайної ложечки соди. А також просіяла дві столові ложечки борошна і збиваю це все разом. Усе добре разом збила і додаю сюди борошно, яке залишилося. Та продовжую збивати. Ось таке тісто в результаті у мене вийшло. Стіл присипаємо борошном і викладаємо тісто. Зверху також потрібно притрусити борошном. Та вимішую тісто руками. Дивіться, скільки борошна візьме ваше тісто, бо у кожного борошно своє, і воно кругом різне. Дуже вимішувати тісто не потрібно, воно має бути ось таке. Тісто розділила на дві частинки, взяла з них одну і буду її розкатувати. Беру ось таку формочку, змачую її у борошні і за допомогою неї вирізаю кружочки. Ви можете, не використовуючи таку формочку, просто поділити тісто на декілька частинок кружочків і з них сформувати пиріжки. Звичайною насадочкою для крему вирізаю дирочки посередині нашого кружочка. Також змачую борошні, щоб тісто не приставало. І духова шафа у мене зараз вже нагрівається до ста вісімдесяти градусів. І пончики переносимо на деко. Ось так виходить. І відправляю у духову шафу, яка вже нагрілася до ста вісімдесяти градусів.
Пройшло тридцять п'ять хвилинок і пончики готові. Ви слідкуйте за своєю духовою шафою. Як тільки ви побачите, що пончики стали золотого кольору, зразу їх потрібно витягнути, тому що вони можуть випікатися в залежності від вашої духової шафи від тридцяти хвилинок і до п'ятдесяти хвилинок. Зверху посипаю пончики цукровою пудрою. Пропоную вам один пончик розламати і скуштуємо його на смак. Так. Він зверху, до речі, м'якенький, а знизу підсмажений, хрумкий. Дивіться, який пористий. Так, скуштую. М-м, дуже смачний. М-м, відчувається смак творогу, відчувається ванілін. Взагалі смачно. Ну і корисно, тому що це в духовій шафі запечено, а не в олії. Спробуйте приготувати. Можливо, вам, як і мені, сподобається. Смачного!